Ось так ми понакручували наші ґрунтозачепи власної марки полікарбонат. Надійне з'єднання відбувається отаким чином. Ось так відбувається монтаж наших арок. Пішли на установку торця і починаємо прикручувати на наші продольні труби. Протилежний торець. Накриваємо наші арочки. Поїхав другий лист. Ось тут у нас виходить чудовий перехльост сантиметрів десять. Ось я вам показую повноцінний семиметровий лист без єдиного з'єднання. Останній лист. Ось ми зібрали чудову тепличку, а тут сусіди приходять і кажуть, нам теж, то ми їм дамо візиточку, візьміть, по цьому номеру подзвоните. Ось така чудова тепличка вийшла, розміром вона чотири на шість. Ви щасливі? Подобається?
Задоволені, дякую.
Якщо у вас є питання або пропозиції, пишіть в коментарях, та ми обов'язково розкриємо цю тему в наступних відео.